Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Вантажимо такого монстра на відправку. Купили в Житомирську область його. Люди планують його перекидати на колісний хід. Тобто гусениці задні будуть знімати. Це кубота на 95 кінських сил. Монстр. Тихенько робить, рівненько, ще бомба. Буде людям служити. Десь найближчим часом має бути поступлення нове японців. Декілька контейнерів буде відразу заходити. Ну, звертайтесь до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2A, біля авторинку.